Фаршу в мене пів кілограма, кабачка триста грам. Кабачок я посолила і зцідила водичку, ну, не водичку, юшечкою. І тепер добавляю сюди фарш, висипаю. Так, зараз лопатку візьмемо, бо не хоче. От так фарш висипала. Тепер, друзі, висипаю сюди. Я вам показувала цибульку, нарізала, старалася дрібненько нарізати. І зубочок часничку. Тоже це я вам затуляю так. У мене відціля стоїть телефон. Так, це висипала. Тепер, друзі, посолю ще трішки, я кабачок і солила. Ну, трішки посолю ще. Я чувствую, що нота. Небагато. Так, добавляю сюди яєчко. Цією рукою буду виливати яєчко. Добавлю, так, напевно, лопатку прийму, бо буду, мабуть, мішати ложкою. Отако. Добавлю, мабуть, приправи. Я оцієї витягнула італійські трави. Попробуємо, що воно покаже. Отак. Цієї приправки. І добавлятиму, друзі, вмісто хліба висівки. А скільки ж висівок? Висівок я добавлю дві ложки. І буду мішати, а тоді воно покаже. Так. Оце, друзі, все, що я додала. Може, треба було більшу мисочку взяти, ну нічого, розмішаємо. І хочу я їх виробити невеликими, ну такі, може, типа як фрикадельки завбільшки, і потушити в духовці. Це я так, друзі, надумала. Чи надумала, чи придумала. Що воно тут за фарш, ніколи не брала. Ну, хочеться попробувати. Так.
О, наче, наче хорошо розмішала. Ну, мабуть, мабуть, друзі, ще висівок ложечку кину. Отак насиплю вже тепер. Отак. Бо щось наче рідкувато. А може, ще прийдеться, щас подивлюся. Та ні, думаю, може й хватить. Можна б додати ложечку кукурузного крохмалу. Я тепер ним стала користуватися. Раніше я ним його нікуди і, і не кидала, друзі. А це у Яночки он побачила. І щось він мені зайшов. Почала я його користуватися з ним. Та правда, щось не знаю. Ось таке. Ладно, не буду нічого додавати, подивимося, що воно покаже. Так, наготовила я форму. Друзі, вам видно ось. Я її змазала. І тепер туди буду виробляти. Водички я наготовила ось. Не буду я ні в що їх, друзі, вмокати. Я думаю, що не буду щас отак ось такі невеликі. Хоча я бачу, що фарш так як рідкуватий. Ну, ну, держатися буде. Не хочеться багато висівок туди. Отако. Не дуже вони маленькі й виходять. Щас руки ще намочу. Думала менше, ну нічого, які вийдуть. Навіть якщо в мене залишиться фарш, то я щось зроблю і заморозю.
Так, мої хороші, зараз я вас поки відключу і вироблю. Котлети я виробила. Поставила на вогонь сковорідку, накришила цибульки й морковки і нехай чуть піджариться, ну, типа як протушиться. Так, у мене цибулька й морковка протушкувалися. Тепер я додаю томату. У мене в баночці залишалося приблизно дві столові ложки. Я розбавила <clears throat> з кип'ятком і виливаю весь. Це томат вилила. Тепер я добавлю лаврового листочка. Добавлю, мабуть, ще трішки паприки. Хай трошки пахне копченим. До речі, друзі, а котлети рибкою трохи пахнуть. Не знаю, чи там рибка, чи там. Ну, ну, чи, ну пахнуть, <laughs> друзі. Так, добавлю трішки спеційки. Ці трави італійські, щось мені схотілося сьогодні. Все хорошо перемішаю, трошки протушиться. Я на сіль покуштую потім, як воно буде, і буду заливати котлети. Так, друзі, підливка готова. І зараз я буду виливати її у котлетки. Підливку я вилила, і оце, друзі, вийшла у мене така красота. Тепер буду ставити зараз у духовку. Ну, це воно десь буде стояти в мене хвилин двадцять точно тушкуватиметься. Друзі, блюдо моє готово. У духовці воно в мене було сорок хвилин. Зараз трішки вихолоне і буду дегустувати. Любі друзі, це дійсно смачно. Я навіть не очікувала, що буде так смачно. Готуйте, друзі. <laughs> Я рекомендую. Друзі, а всі, хто зі мною вечеря, всім приємного апетиту. До побачення, друзі. Всього вам найкращого. Здоров'я, миру, спокою. Хай все буде у вас добре.